Ну, это приходили с электро.
Приходили з електромереж і робили ось це.
Мамусю, моя люба.
Я не мамуся.
Я вам кажу, як жінці.
І ми платили гроші, а тепер знову платити? Вибачте.
Ні, звертайтесь до них.
Кого їх? Їх вже нема.
Так мешканці будинку на Педагогічній 20 спілкуються з працівниками ЖКС «Фонтанський». За цією адресою немає світла, бо згоріла провідка. Ольга намагається з'ясувати, через кого виникли проблеми та що комунальники, які обслуговують будинок, планують з цим робити. Каже, востаннє, коли викликали спеціалістів, приїхав невідомий електрик. Та все налаштував, але пропрацювало недовго. Не знаєте, хто це робив, так?
Но мы вызывали.
Ну, ми викликали. Наша нова керуюча. Вона каже, якийсь Саша. А хто уповноважував цього Сашу? А хто його знає, товариш майор, розумієте?
Жителі будинку кажуть, враховуючи загальний стан всієї системи та легкодоступність проводки, не дивно, що будь-хто може зробити з комунікаціями що завгодно.
Я не хочу виглядати нахабою, оу.
Ось це РЕС нам поставив.
За що РЕС відповідає, бачите? Цей шнур від праски і на такий кабель подавати 6 кВт, Боже збав.
Представники ЖКСу стверджують, що це були не вони. Кажуть, електромережа будинку взагалі не відповідає нормам. А проблема виникла через безвідповідальність самих мешканців, бо старі кабелі взагалі не ладні тягнути усі електричні прилади в будинку.
Каждый поставил то, что ему
Кожен поставив те, що йому закортіло. Ось воно і горить все. Я розумію, що бойлери, кондиціонери, значить, навчіться якось користуватися технікою почергово. У вас є 3 кіловати, ось вам виділено потужність 3 кіловати. Користуйтесь цими кіловатами. А в квартирах є газ. Якби його не було, тоді було 5 кіловат. Однак жителі кажуть, проблеми з електрикою не єдине питання, яке їх турбує. В домі вже багато років не змінювалось нічого. Ні ЖКС, ні приватна керуюча компанія, яка певний час обслуговувала будинок, фактично не реагували на звернення.
В доме.
В домі все занедбано, у підвалі вода. Фіть. Труби ось як дом побудували, жодного разу не замінювались. Ні опалення, я не знаю, там все іржаве, ніяке. Хоча писали там всілякі різні прохання. Торкнулося світла, світло вибивало-вибивало, викликали аварійку.
Цього ж разу приїзд комунальників нарешті відбувся. Та навіть почалися відновлювальні роботи. Проте в жителів будинку все ще лишається питання, чому в ЖКС не знали про ситуацію з проводкою. Наразі ж чекають бодай короткочасних включень світла.
Перегорела проводка.
Перегоріла провідка, руйнуються стіни, опалення не вмикали. Живу з маленькою дитиною. З дитиною проблема – ні помитися, ні поїсти. Загалом така ситуація, не позаздриш.
Загалом, щонайменше 3 дні частина квартир будинку на Педагогічній 20 взагалі не бачили світла та опалення. Людям лишається чекати та пристосовуватися до обставин, поки не запрацюють всі системи. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.